У природи немає поганої погоди, утім дощі та холод все ж негативно впливають на врожаї та відпочинок людей. А на пасіках годі меду нашкребти.
Коли появлялось хоч на якусь годину сонце, бджоли вилітали в поле, щось приносили, ну цього, звичайно, то хіба що вистачало на підтримання життєдіяльності сім'ї, а для медозбору, то, звичайно, погода не радувала. Чекаємо.
Негода руйнує плани не лише бджіл, але й людей. На вулиці липень, а на водоймищах безлюдно.
Взагалі нас дуже людей багато буває відвідувачів, але на сьогоднішній час в зв'язку з погодніми умовами нас взагалі без людей немає, відвідувачів немає. Буквально переважно місяць часу такі відвідування нашого озера.
Утім, засмучуватися не варто, треба лише набратися терпіння, адже після вихідних потеплішає, обіцяють синоптики.
Прогнозується по опадах в межах норми місцями більше за норму, в плані температури вище за норму. Тобто очікуємо вже десь після 10 числа і так до кінця місяця температурний фон більш такого літнього характеру.
Наразі ж дощі і холодні ночі таки завдали трохи клопоту селянам. Найбільше таке літо не подобається теплолюбивим огіркам та помідорам.